Суцільного хайпу в соцмережах стосовно обмеження прав людини.
Ні, і ми намагаємося зрозуміти, що чітко міняється від цього наказу, але ключове все-таки...
Давайте простіше, давайте простіше, от е, з вашого дозволу. Чітко встановлений обов'язок носити з собою документи раз і пред'являти їх на вимогу працівникам Т Ц К два.
Добре, а як людина, яка живе в селі, не читає там постійно новини, ну, не будемо там, я не упереджена до села, але, мовно кажучи, людина зайнята господаркою, зранку до вечора не вилазить. Звідки не знаю взагалі, що це є такий наказ? Наскільки це донесено до відома?
Він е, опублікований на сайті ЛОВА і з урахуванням суспільного резонансу я не думаю, що є людини, які не чули про наказ коменданта Тараса Гриня. Ну, з відповідними епітетами, які безпосередньо в соцмережах далі формуються.
Ну, тепер дійдемо до ключового, власне, основні критики цього наказу пояснюють, що він виходить за межі законодавства, тому що неможливо, що, е, неможливо регламентувати такі, е, неможливо регламентувати е, те, що ви регламентуєте цим наказом, я правильно сформулюю. Тобто критики пояснюють, що для того, щоб носити документи, має бути прописано це в законі, а не наказі, що наказ – це ні про що, тобто, що він виходить за межі, власне, законодавчого поля. І оскільки незнання закону це не, не знімає відповідальності, то незнання наказу відповідальність тебе знімає. Бо навіть якщо приймають такий закон, хтось не знає, це вже його, про його проблеми. Тобто, наскільки е, можна говорити, що він коректний, ваш наказ, якщо немає таких правок законодавства України, що всі зобов'язані носити документи?
Ну, з урахуванням кількості запитів, які ми отримали за вчора і післявчора в частині отримання того наказу, тобто я, очевидно, що припускаю наявність тих чи інших судових процесів, які будуть в майбутньому. Ну, я думаю, правову оцінку моєму наказу дасть суд. Тому це е, перший блок, так? А другий блок, я повторюся вдруге, критики говорять про права. Нехай критики звернуть увагу на дві речі. Перше, це є обов'язки. І друге, це є питання того, що військкомати – це є теж Збройні сили. І третє питання, е, воно вже більше з емоційною складовою, але е, нехай критики поговорять з дружинами чи матерями тих хлопців, які є там. Або нехай критики переговорять з родинами загиблих чи осіб, які зникли безвісти з особливих обставин. Можливо, щось зміниться.
З огляду на те, що війна триває і <clears throat> з мобілізацією треба щось вирішувати, ви теж про це говорили, чи можете заанонсувати якісь ще нововведення, які будуть в ближчому часі?
В частині нововведень на сьогоднішній день точно їх не буде, але в майбутньому, в межах тих повноважень, які надані законом, зокрема статтею восьмою, це не виключено. Як ми говорили раніше, ще на попередньому рішенні Ради оборони було прийнято відповідне рішення про встановлення додаткових блокпостів. Очевидно, це є теж заходи, які будуть посилювати контррозвідувальну, наголошую, контррозвідувальну, а не мобілізаційну роботу.
Блокпости буде кількість збільшена, правильно розумію?
Так, додатково буде близько, разом десь близько тринадцяти, назвемо таким чином. Це ті речі, які були додатково, так.
тринадцять блокпостів по області? Чи правильно розумію, там будуть стояти працівники Т Ц К, швидше за все?
Ні, на сьогоднішній день такого рішення не було, відповідно, про це ми говоримо зарано.
І можу все-таки вернутися до наказу. Чия це була ініціатива? Оскільки, я так розумію, це тільки комендант, тобто ви Львівської області таки видав, чи в ще якихось областях таке є? Чи якось це є координація зверху, що поступила по областях така команда, ви просто були найперші, хто його прийняв?
Ну, насправді, немає підстав шукати зради чи емоційного хайпу в моєму наказі, от від слова взагалі.
Ні-ні, ну хто...
Але стосовно того, що робиться, що робиться по інших областях, я не володію цією ситуацією, я відповідаю за відповідну територію.
Тобто це ваша виключна ініціатива? Тобто хто, ну, хто до вас може звернулись?
Наказ був прийнятий, наказ був прийнятий на підставі рішення Ради оборони від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року.
Чи ви вже ви, ви знаєте якусь реакцію з